Юля?
Олексій.
Олексій, а чи знаєте ви українську народну традицію, як потрібно приходити в гості?
Як? Скажіть, будь ласка.
Потрібно приходити з хлібом.
Ага, ну йдемте, подивимось хліб, а сіль?
А там трошки не сіль, трошки інша.
Да?
Добрий день усім, дівчатка.
Давайте, подивимось. Сідайте, Юль. Сідайте, давайте знайомитись.
Давайте.
Так, погнали. Хліб,
Так.
масло.
Масло.
Реклама буде класна комусь. Так, а це що таке? Давайте подивимось. А, щуча, форелева.
Веслоніс.
Веслоніс.
Цей, будь ласка, смачно.
Дякую, клас. Ну це сіль, це сіль, це ж солоне.
Да, солоне, да.
Супер. Юля прийшла до нас в гості. Е, що ми будемо робити, Юля?
Будемо знімати ролики, відео, знайомитись.
Будемо знайомитись, будемо е, ділитись досвідом, да?
Да.
І всі знають, що я собі буду шукати е, помічника по Тіктоку. Да? Е, Поспілкуємось з Юлею. Сьогодні з Юлею проведемо день, познімаємо відео. Е, Тому хто хоче навчитись Тіктоку, підприємці, да? У нас є курс, готуємо. При запису у мене в шапці профілю. А давайте сьогодні ми запишемо і на мій е, телефон відео, і на Юлін щось познімаємо. Да? Як ваш сьогодні день проходить?
Да, звичайно, як день. Буде цікавий в мене день.
Клас, давайте, Юль.
Да. А бажаєте замовити ікру червону, чорну чи щуки, звертайтеся до Сонечко Юлії.
А, це ви ікрою займаєтесь?
Звичайно.
А, дівчата. У нас сьогодні на обід ікра. Клас? Все, давайте. Все, дякую.
Да, і вам дякую.